Право, правда, мої кохані! З вами Ханна, найкращий зірковий таролог для всіх. Також я, єдина в світі, роблю амулети із карт Таро. І ці амулети ставлять вас на найкращу веху вашого життя. Амулет складається із карт Таро, із трьох карт або однієї. Я нікому нічого не висилаю. Там зовсім інша технологія, тому вона і діє. Що ще можна сказати? Ще можна сказати, що дозволяйте з групу в Телеграм, посилання шапці профілю. Там ви побачите круті відгуки дівчат, які мають амулети і змінюють своє життя. Крім того, я там даю так багато інформації і свого життя, і життя своїх клієнток. Вам буде весело, з ханочкою, спокійно, надійно, тепленько. І все те, що є в мені, і все те, що є в моєму житті, з'явиться у вас. А це дуже багато прекрасного. Люблю вас! Да. І сьогодні останній день знижка на амулети, 70%. Тому немає завтра, немає вчора. Вчора, а є сьогодні, мої сонечки. Змінюйте своє життя, не сидіть, хоч щось робіть. І так, майбутній чоловік вам хоче сказати. Він каже: тобі, ти така класна жінка, ти самодостатня, ти вмієш заробляти гроші, ти можеш сама себе забезпечити. І ти до мене прийшла по долі. Ти доленосна жінка в моєму житті. О, як приємно. Я з тобою почав зовсім новий етап свого життя. Ми з тобою пережили, він каже. Е... Тобто, дивіться, ми з тобою пережили різні ситуації і бути з тобою, поводити себе з тобою по дураку, тобто безвідповідально, несерйозно. Я не міг, ти поставила мені мі меч, Боже, які мені феєчки дивляться, мої улюблені, красотулічки. які ви молодці, дівчата, будьте всі такими, не бійтеся чоловіків, не заманюйте, заманіть свою удачу в життя, в своє. заманіть гроші в своє життя, заманіть хобі і буде вам щастя. І що він ще хочу вам сказати? Він каже, що ти моя зірка. От я є серед купи твоїх фанатів, мабуть, ви зіркою станете, чесно. Ти відрізняєшся від мене по якимось параметрам, і я дуже ціню це. Ви можете відрізнятися за релігією, ну, але не це тільки. Тут він вас бачить, я вам поясню вище ніж себе, або ви більше грошей заробляєте, або ви. Більш мудріша або психічно більш розвинена. І він вам каже, що вау, ваш майбутній каже, що з тобою дуже швидко здійснюються всі мої бажання. І я люблю тебе. У мене тут таке відчуття, дівчата, що цей чоловік скоро до вас проявиться. Так, і тут колісниця, подивіться, а проявиться цифра 8, 8, 18, 28, через 8 днів, через 8 годин, я в шоці, дівчата, правда, по колісниці він проявиться, і десятка чаш для щастя в коханні, що ще він хоче вам сказати, ваш майбутній чоловік, що ти моя кохана жінка, ми з тобою пара. Подивіться, він король чаш, а ви королева чаш. Та ви пара, дівчата. Ставте плюсики. Переказуйте донатики. В інстаграмі є куди. Будь-яка сума, дівчата, і вас все станеться. Головне, заказуйте амулетами. Бо з амулетами моє життя трансформувалося шикарно. А ваше також Там треба буде попрацювати. Це не просто так все відбувається. Але це така праця дуже приємна. Вам сподобається. І він вам каже, що у мене було багато страхів. Я довго розбирався з собою, я довго не мог зрозуміти, що зі мною відбувається. Але потім я зрозумів, що у нас з тобою взаємне кохання, Боже, якого ви відтопили його серце, де ви його знайшли? І він каже: так, я розбив тобі серце певний час, тобі, моїй королеві Пентаклі, ви, ми, мабуть, з ним або планували одружитися, да? або жили разом. І він каже, так, я, а, да, що я багато потім згадував тебе, як мені було тут з ним чи розходились, да, тому що тут говориться про те, що він згадував вас чомусь як свою королеву Пентаклів, як жінку для стабільних і надійних відносин. Він каже: але я слідкував за тобою. Услідкував, мається на увазі не напугайтесь якихось соцсіття. Ні, ну, може, і так, я не знаю. І він каже: Ти моя верховна жриця. Ти жінка, яка має певні знання. Я дуже ціную тебе. І він каже, що я прийду до тебе з подарунком. Ну, все відкривається. У вас зараз з ним пауза, Да. Це він ваш майбутній чоловік. У вас зараз з ним пауза. Угу. І він каже, що я хочу проявитися до тебе. Ну, каже, ти отримала перемогу, так. Над моєю хитрістю, обманом. Ну, зараз я правильно розумію, чи ні? Ну, так, тут знов ця предисторія. Тут знов ця предисторія, що тут хтось пішов із відносин, він зараз король мечів холодний, так. Але він мах. Майте на увазі, він може добитися всього, і він скоро проявиться. Але я завжди це кажу. Що мах, король мечів, це людина, він буде все продумувати головою. Тому будьте в тому плані, будьте майте ці знання. Бо коли ви маєте ці знання, ви вже розумієте. Не живіть в ілюзіях і фантазіях. Дивіться на те, що він буде робити. Так, він вас кохає, але себе він кохає теж. Тут навіть більше морка. Тут він буде діяти не з того, що я зроблю тебе щасливою. А він буде діяти з того, що ви йому потрібні. Він вас кохає і він передусім буде послідувати свої цілі. Так. Так, Як він може вас віддати? Тут він каже. Він каже: ти жінка красива, сексуальна, назаємне кохання. Так, є третій фактор. Але ти моя імператриця. І зараз ситуація між вами висить. Але аркан помірність і король Пентаклів. Аркан помірність, тобто довго висить, але він до вас прийде як король пентаклів. А висить, тому що він тут кохав себе дуже сильно. Але тут дьявол його по ночам дуже мучає. Не переживайте. Він у це все, що він там вам робив, він за все це отримує. Окей. Чим по ітозі закінчиться ця історія? Я розумію, що ваш майбутній чоловік буде. чи ви будете з ним будувати стабільні і надійні відносини по трійки пентаклів?